А тепер знову один вдома із розумними грабіжниками.
Обережно, на підлозі машинки.
Дякую. Дуже дивно.
Так, дверна ручка була гаряча, але я не тримав далі, відпустив.
А на сходах до підвалу крига. Краще туди не підемо.
Щоб ви знали, у мене є тарантул.
Все, свідків немає.
Гайда йдемо у торговий центр. Там саме різдвяна ялинка. Для Stewie це перше Різдво.
Знову?
Я обожнюю Різдво!
Спокійно, Кріс, бо кров з носа.
Найбільше в торговому центрі я люблю йти у ювелірний бутик і робити вигляд, що я там щось куплю.
Привіт, заходь. Мій каза есе. Я не поліглот.
О, половину світу здивував би цей факт. Затишна хатка тут не дуже. Не так, щоб дуже добре.
Квартира не ідеальна, але знаєш, я не переймаюся матеріальним.
Нудьга смертна. А чому ти не святкуєш Різдво з родиною?
Не можу терпіти родичів всі свята. І мій батько завжди на теплих курортах з подружкою. Ось так.
Клас. Сюди йде подружжя з дорослим інвалідом.
Перепрошую. Я Кен. Це Пем, а це наш син Скотт.
Ми дуже вдячні, що ви нас випробовуєте.
Прошу, посвятіть нас у Божий задум.
Я не можу, але обіцяю, що він доживе до 73.
Ну, нарешті, де ти був?
Бігав додому за великими санями з їдальні.
Що ти таке кажеш? У нас у їдальні немає саней.
Всі на сани!
Пітер, цей стіл антикварний. Він у моїй родині уже 6 поколінь.
Підійде. Отже, ми білі і робимо дурниці, тому всі надягайте GoPro. Так, оце відпад. О, заносить поворот, поворот.
Тату, мені страшно.
Їдемо задом.
Лише мені здається, що швидкість зависока.
Пітер, ти що, здурів? Ви всі могли вбитися.
Вибач, Лоїс, серйозно, я думав, буде весело, як у тому секс-змаганні. Я знову перший, а ти далеко позаду.
Так, Пітер, мені ще далеко.
Як завжди, лузерко. Тепер прибери і принеси чемпіону енергетик. Ні, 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 я застібну сам.
Нічого, Пітер, ти майстер в іншому.
Отже, будеш повертати тестові дух Різдва? О, так, це просто жах. Картер не любить Різдво. Мого батька втопили у раковині поліцейські, а в заповіті лише дай за мене Джиму по яйцях, вперед, Іглз.
Співчуваю Вінні.
Ні, не варто, він був мудак.
Може, не варто, Пітер? Так, Stewie через фестиваль засмутився, але минеться. Він така позитивна дитинка.
Ні, Лоїс, якщо ми щось не зробимо, перші слова Stewie будуть «Чому ви вбили Різдво?» І я теж хочу фестиваль. Так, зазвичай я серйозний, але глибоко в душі, знаєш, що мені додає наснаги? Знаєш що? Диво. Відчуття дива.
Завдання буде не з легких, Пітер, бо тато завжди не любив Різдво.
Гей, з 16 червня! Ну що, подобається, коли у хату лізе чужий і лапає речі?
Гей, припини!
Ми з хлопцями йдемо шукати дівку Ісусу. Постав її в духовку на півгодини.
Що?
Ти так кажеш, коли йдеш з дому.
О, втрата цноти – важлива подія. Певно, Ісус не хоче наспіх перепихнутися.
Ні, ні, він просто вжерить якусь хвойду в закутку бару, де раніше висіли таксофони.
Ти влаштовуєш усе занадто грубо, а це його перший раз. Ти повинен бути більш делікатним.
Я буду делікатним, як тасманійський диявол, який вкладає своїх дітей спати.
І знову фільм, як Девід Лінч украв Різдво.
Привіт. Ось тобі подарунок. Це палець.
А!
Ні, дивись, нехай тебе охопить страх.
Я не розумію.
Так і треба. Ти приготував мені тарілку чорної кави?
Ні.
На майбутнє завжди залишай мені тарілку чорної кави. І на минуле теж.
Ви що, ось так будете дивитися телевізор? Там сніг.
Правда?
Ого, як там гарно!
Правда ж? А ще дивовижно, діти, що кожнісінька сніжинка, як і всі інші.
Ти щось переплутав.
Ні, правда, як відбитки пальців.
Ну що, їдемо у церкву?
Церкву? Ти геть тупа, це ж перший сніг. Катаймося на санях.
Будь ласка, їдьмо, мам.
Ну, сьогодні неділя і...
Та годі, Лоїс, тим більше сани – це друга страсть Христова.
Викусіть, адже цей сніг.
Кукіш з маслом. А знаєш, що на останній сторінці? Дзеркало, щоб бачив, кому кукіш тобі.
Так, дякую тобі, Вінні, але Брайан лише один. І мені без нього важко, особливо на Різдво.
Гаразд, я знаю, як розвеселити. Спробуй відкрити різдвяний подарунок від мене. З Різдвом.
Що це? У коробці нога?
Це подарунок не тобі, я переплутав.
Отже, друзі, Джонні Нога Джіателлі вбитий. О, ні, замість нього вбили Френкі Чух-Чух Чанеллі.
Стоп, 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 хвилинку. Натяк точно на нього. Може, вбили Дейві коробку Фрателлі?
Чекай, а може вони вбили Джиммі обгортку з кунжилі?
Джиммі я бачив учора на хрестинах сина.
Тоді, може, не Джиммі? Може, вбили Ентоні повітря навколо коробки Манетті?
О, ні! Вбили села, що тримає коробку, а ми не розуміємо, на що це.
Орелі. Вечір експрес-знайомств.
Ці побачення — найкращий спосіб швидко познайомитися з купою тьолок. Уперед!
Де ти живеш?
Усюди, в усіх. І в тобі, певно, теж.
Тебе не бентежить жінка, яка курить?
Ні. А як тобі чоловік, який бродить пустелею і вчить людей життю?
Ти любиш п'ятниці?
Смієшся з мене? Пішла ти. Як вино?
Чудове.
Знаєш, це моя кров.
Звідки ти?
Ізраїль.
Ей, що тут таке?
Ой, Санта, вибачте, не знав, що це ваша машина.
Моя! Негайно зімний штраф. А тепер з'їж. Добре, ходімо до тебе додому, викакаєш назад, а потім з'їси знову.
Привіт, Люба, це Санта. Ми з ним підемо в туалет.
Як з великоднім кроликом?
Саме так. До мене приходить багато гостей.
Кохокська концертна зала.
Далі у програмі Шопен. Концерт для фортепіано з оркестром номер 2 Фа мінор. Перепрошую, далі у програмі 2, 7, 8, 8 тачку здай.
2, 7, 8, 8, тачку здай, на дитину обміняй. 2, 7, 8, 8, тачку здай, здавай, не зволікай.
Під цю пісню я втратив цноту.
Нема часу пояснювати. Треба дещо вкрасти.
Добре, от і пояснив. Треба щось украсти. Ясно.
Ні, чекай, який план?
Повір, я тебе добре знаю і відволікти тебе зможу. Ей, як життя? Вибач, що набридаю, але ти часом не модель?
Ну, професійно ні, але я планую.
Правильно. Який зріст? 1,92 м?
Ну, так, майже вгадав. Я здаюся вищим. Допомагає правильна постава.
О, це видно. Покажись, покажись. Чудово. Та може рюкзак приховує недоліки?
Ха-ха, ну ні, ти помиляєшся, мій друже.
Друзі питають мене: Stewie, чому ти після їди блюєш? Ось. Ось чому.
Час спокою за кошти спонсора.
Купуйте фотоапарати Мінолта.
О, Боже, Боже, Боже.
Обожнюю масаж. Ти теж у кріслі?
Так, мені його придбав Ісус, і тепер він шпилить мою жінку.
О, а я присів у магазині.
Жах, я скорився. Вибач, що скористався твоїм добрим ім'ям. Ти даруєш дітям світу радість і дива, а я скористався, щоб отримувати все на шару.
Вибачення приймається. Але насправді ти не найгірший Санта. Найгірший Санта ось цей.
О-хо-хо-хо!
Так і про це теж. Треба хоу-хоу-хоу. Геть усі вимовляють неправильно, так дратує. Шалом, Пітер. Вітаю у списку слухняних. З Різдвом тебе! Хо-хо-хо!
Я думав, що це Різдво не забуду ніколи. Та потім вдома випив 50 пляшок пива і таки забув. Але спершу влаштував дебош і відключився, поки мене тримали всією сім'єю. З Різдвом вас!